Я би рекомендував вернутися всім до виступів Гарріс на Мюнхенських безпекових конференціях, бо вона постійно там представляла Сполучені Штати Америки, і там не стільки важливо звернути увагу на що вона говорила, як змінювалася її позиція у випадку чотирьох присутностей на Мюнхенській безпековій конференції. Я ще раз хочу сказати про те, що це не просто відомий прокурор в історії Сполучених Штатів Америки, це людина, яка дуже жорстку позицію займала по відношенню до всякої сволоти. Не будь то вона кримінальна чи така злочинна, як, якою є, скажімо, поведінка фюрера московського. Тому, з моєї точки зору, ну, це не просто зміна у ході виборчої кампанії, темпова зміна, яку всі відзначають, це зміна характеру і суті американської політики, особливо в демократичному середовищі.